Ну що, кохані мої, сьогодні я вирішила, що досить мені хворіти. Пора збиратись і валити в спортзал. Продовжую вести щоденник, день двадцятий. Ранок пішов був за планом. Спочатку роблю вакуум, тут прийшов мій кіцюн <laughs> контролювати процес і настрій піднімати. Він такий смішний деколи, ну я прям не можу. Після цього, як завжди, склянка води і сніданок, а далі я вже повністю готова була йти в спортзал, як тут пішло щось не так.
Значить, ситуація така. Три дні в спортзал не ходила, вдома зарядку не робила. На вулицю гуляти також не ходила. На зараз хвора, я кашляю, і в мене почались місячні. І з одної сторони я розумію, що мені вже лінь кудись виходити. І якщо я ще сьогодні не піду, завтра буде ще важче кудись вийти, тому треба темп тримати. А з другої сторони, теж оце співчуття до себе і до свого тіла, яке хворе, перший день місячних, який спортзал, про що мова? Мені треба якийсь баланс.
Мій баланс наступив, коли розболівся живіт ще більше, і я випила другу таблетку. І тут я зрозуміла, що я вже реально сьогодні нікуди не піду. Насправді, в такі моменти тримати баланс важче всього, тому що з одної сторони ти так якби розслабляєшся і відвикаєш від своїх звичок, а з іншої сторони себе також потрібно розуміти, потрібно розуміти стан, в якому ти знаходишся, і бути до себе добрим. І дійсно, в ті дні, коли тебе щось болить, краще не займатися спортом, а дати організму можливість прийти до себе. До вечора біль пройшла, і я вирішила, що, можливо, сьогодні я спортом займатися і не можу, але вийти на прогулянку і прогулятися мені все ж таки не завадить.
Деколи важко знайти ось цю серединку. Кітик! Деколи важко знайти оцю золоту серединку між слухати себе і не ледакувати, не бути ледачею. Я сьогодні ледача, Мурчик. Слово ледача не знає. Я ледача сьогодні?
Bilmiyorum leda ne.
Ледача не. Ледача — це означає лінчайка. Я лінчайка сьогодні.
Кому цікаво, в мене чоловік турок, і, як бачите, спілкуюся я з ним українською. Ось такий був дивний день сьогодні. Надіюсь, завтра я дойду в свій спортзал. Всім па-па!